Доброго дня, малята! Розкажіть, яка пора року панує на землі? Так, весна. Яка погода навесні? Яке повітря? Як світить сонечко? Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травки, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять од сну зимового до сонця ясного. Малята, хто послав свій наказ? Який весна послала наказ? Хто виходить з-під листя? Що підводять квіти? До чого тягнуться квіти? З настанням весни на лузі розквітли квіти. Спробуйте відгадати, які. Горів у траві росистій ліхтарик золотистий. Світив і враз потух, перетворився на пух. Що це за квітка? Так, це кульбаба. Де росте кульбабка? Що є в кульбабки? Якої форми та кольору квітка? Якого кольору та форми листячко? На що вона схожа? А зараз спробуйте відгадати, яка квітка з'явиться наступною. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Де ростуть тюльпани? Якого кольору квітка тюльпану? Якого ще кольору бувають тюльпани? Який вигляд має квітка? Якої форми та кольору листочки в тюльпану? А зараз послухайте розповідь про весняну квітку кульбабку. Ця квіточка весняна називається кульбаба. Вона росте на лузі. У кульбабки тоненьке стебло та зелені довгенькі листочки. Квіточка в кульбаби круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко. Малята, спробуйте самостійно розповісти про кульбабку або іншу весняну квітку.